А коли сієш, то сієш не тіло майбутнє, але голе зерно, яке трапиться пшениці або чого іншого, і Бог йому дає тіло, як захоче, і кожному зерняті тіло його. Не кожне тіло однакове тіло, але ж інше в людей, та інше тіло в скотини, та інше тіло в пташок, та інше у риб. Є небесні тіла і тіла земні, але ж інша слава небесним і інша земним, інша слава для сонця та інша слава для зір, бо зоря від зорі відрізняється славою. Так само й воскресіння мертвих сіється в тління, в нетління встає, сіється в неславу, у славі встає, сіється в немочі, у силі встає, сіється тіло звичайне, стає тіло духовне. Є тіло звичайне, є й тіло духовне. Так написано, перша людина Адам став душею живою, а останній Адам то дух оживляючий. Та не перше духовне, але звичайне, а потім духовне. Перша людина з землі, земна, друга людина з неба, Господь, який земний, такий земні, і який небесний, такий небесні. І як носили ми образ земного, так і образ небесного будемо носити. І це скажу, браття, що тіло і кров посісти Божого царства не можуть, ані тління, не тління не посяде. Ось скажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось. А коли оце раптом, як оком змигнути при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить бо тлінне задягнутися в нетлінне, а смертне оце задягнутися в безсмертне. І коли оце тлінне в нетлінне задягнеться, а оце смертне в безсмертне задягнеться, тоді збудеться слово написане: поглинута смерть перемогою. Де, смерте, твоя перемога? Де твоя смерте жало? Жало ж смерті то гріх, а сила гріха то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав.